Скакалка. Танець. Біг.
Як то в світі добре жити, як то в світі добре жити, татка з мамою любити, з бабцею садити квіти, рибу з дідусем ловити, мати песика малого, не жаліть йому нічого, вчасно з песиком гуляти, м'яко в будці простеляти, щоб і песик міг радіти, що у світі добре жити.
Як то добре в світі жити, тата з мамою любити, з бабцею садити квіти, рибу з дідусем ловити. Мати песика малого, не жаліть йому нічого, вчасно з песиком гуляти, у будці м'яку простеляти, щоб і песик міг радіти, що у світі добре жити.